Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру боксера Fight Night Champion. Вже п'ять боїв ми провели, п'ять перемогли, чотири нокаутом, вісімдесят відсотків у нас виграші нокаутом, це неймовірний результат. Нас визнали, нас визнали бійцем року в напівсередній вазі. Неочікувано. Я думав, ми навіть не попадемо в номінанти, а щоб виграти цю нагороду, то взагалі не надіявся. І сьогодні ми проведемо бій проти Корнеліуса Бове. Корнеліус Бове, він у нас е, кращий в деяких пунктах, але підборіддя, комбінації, блоки, підборіддя і серце у нього погірше, і нормально погірше, вісім проти п'яти. Тобто можна його стукати, можна його оглушувати, а отут, звичайно, в атлетизмі він нас переважає. У нас все по сімдесят п'ять, отак, як в магазинах раніше, все по сімдесят п'ять. Чудово. Так, і тепер ми будемо тренуватись, тренуватись, але у нас в останній тиждень перед боєм у нас вечірка. У нас вечірка, промобій, ну таке. Прийдеться два тижні потренуватися, потім відпочити, потім провести бій і, мабуть, ми вийдемо з п'ятдесятивідсотковою витривалістю на бій. Ну, нічого, так, давайте атлетику. Атлетику, силу, швидкість. Що ж таке потренувати? Все по сімдесят п'ять, то я навіть не знаю, мабуть, треба навички, щоб все додали, додалось. Так, що ж таке вибрати, щоб виконати? Ну, давайте важкі комбо, ми начебто їх проходили, тому спробуємо їх. Спробуємо їх. Ще раз пройти, головне не помилитися. Так, удар, удар, шість тисяч як мінімум треба набрати, сім або вісім, там ще начебто є. Ну, спробуємо. Головне, як мінімум шість тисяч. Так, не помилитись би. Бо навички дають кожен пункт.
All right, kid. We worked on this before, so let's see those combos.
Да, давай.
Sidestep. Duck.
Повільно він все робить.
Good hustle. Keep it up. Come on. Step to the side, kid. I step. Let's go. Now slip. You want to win? Slip now, kid. Weave. Duck down. You want to win that ring? Work hard. Duck down, kid. Slip down, kid. Pick it up. Pick it up. Slip. Slip now. Keep it coming, kid.
Та як? Та ну, це, це гра тролить мене.
Pick up the
Він, він повільний якийсь. Він якийсь повільний, подивіться.
That's it, just like that.
Та ну! Все, збилось, все.
Harder, harder.
Ну, все збилось, бо я натиснув уже, а він гальмує. Треба... Я думав, він вже комбінацію буде робити, а треба під кожен удар йому давати. Ну от, шість двісті п'ятдесят ми тоді здобули. Ну, трошки нам додали. Ну і те добре. Рефлекси, рефлекси найбільше додали. Ай, провал, третій раз уже провал цих навичок. Не знаю, що стається. І давайте тепер наскільки ми можемо? п'ятдесят на тридцять відсотків можемо потренувати. Що у нас відстало? М-м, так. Давайте витривалість все-таки нам треба. Тому ми зробимо забіг на десять тисяч метрів. Так, і тепер відпочиваємо перед... Ну от чому не зробити цей, цю вечірку на двадцять перше число? Чому двадцять восьме? Ну нехай. Будемо жертвувати заради популярності, бо все-таки вона знадобити, знадобиться. І от. Ну давай. І вони ще й наголошують, що це останній, останній тиждень для, спеціально для відпочинку. Дивіться, це все-таки не нормально, не забрало у нас. Не забрало, але відпочити ми все одно не змогли б в останній тиждень, тому правильно ми все розрахували. Ми тільки думали, що будемо з половиною сил розпочинати бій. Так, мій боксер, нам дали, дали ХП. І я думаю, що хук. Ого, вісімсот чотири, та ну, чого так багато? Давайте подивимось, що ми можемо. Так, на найнепотрібніше. Прямий в корпус, так. Що ми можемо додати собі? Так, джеб. Не можемо додати хук в голову. Може, і лів, зліва також не можемо, дивіться, додати. Ну, давайте будемо, може, рух головою, щоб краще було. Плюс один швидкість, плюс один діапазон. Окей. Давайте один додамо і все. Так у нас і більше немає варіантів. Так, розпочинаємо. Хто там іще б'ється? Наш бій найкрутіший. Наш бій найкрутіший. Ну, інші всі так собі. Так, давайте подивимось, що ми натренувались. Тут все ясно. Швидкість і витривалість у нас краще. І все інше гірше. Особливо подивіться на його силу. Тобто, якщо він рубане, так він уже рубане дуже сильно. Так, бій. Корнеліус Бове проти нас. У нього дуже довгі руки, тому будемо лізти в ближній бій. Він високий, зараз подивимось все. А де ми б'ємось? Давайте також зараз нам все покажуть.
Треба лізти в ближній бій, бо з короткоручками ми ліз...
Good evening, everybody, and welcome to Wednesday Night Fights.
ліземо. І так, арена Метро Маніла.
I'm Joe Tessitore alongside Teddy Atlas, and we welcome you to the Metro Manila Arena.
І дивіться, скільки реклами вже. Щось схоже це вже на професійний бокс.
We're here in the Philippines for a much-anticipated main event.
Це вже воно. п'ять перемог, нуль поразок, нуль нічих, чотири нокаутом.
Ten rounds in the welterweight division.
Deni три D, Київ, Україна.
Great atmosphere here tonight. You talk to everybody ringside, and they expect this one to be a barn burner.
І проти нас Корнеліус Бове, шістнадцять перемог, сім поразок, нуль нічих, дев'ять нокаутів. Сандербей, Канада. І зараз він стане біля нашого спортсмена і подивимось.
Remember, guys, obey my commands at all times.
Що загальний план нам не покажуть?
Let's have a good, clean fight.
Ні, на жаль, не показують. Ну, ми зараз побачимо це в ринзі. Так, подивіться, який височенний!
Opening round scheduled for ten.
Який височенний і...
I don't know if we'll get a repeat performance tonight, but if we do, expect him to be consistent and solid all the way through.
Так. Відходимо. І будемо скакати отак от.
That's the way he fought in his last fight. A good, solid
Ох, він і високий, подивіться.
Well, that's a good point, Joe. That's the benefit of going rounds. I mean, you get all the applause, the pats on the back, everything when you get the knockout.
Ну... А я, я проти нього взагалі як дитина. Ох, який удар він наносить.
But when you go the distance, you get confident, you get better.
Оп, підсіли. Може в корпус йому настукати.
targeting that belt line with the double jab.
Туди легше дістати просто. Ну, проти такого здоровання ми ще не бились. Так. І... Ох!
Teddy, I'm assuming many times in your career, you were training a fighter who did not have the reach compared to his opponent.
Так, чудово. І, і... Що ж ти стоїш? Ми ще ні разу його не засвітили.
When you were training him in the build up to that fight, what did you try to cement into his head?
The one thing that I had told him is something I had to tell myself is that we had options.
Ох, у нього правий крюк, подивіться, який небезпечний.
The first was, of course, the traditional way. Tuck up good defensively, move your head, and work your way in.
Так. О, нарешті перший удар проходить, але і в нас проходить удар.
Slip a punch, and now all of a sudden you're closer. You take his height away. The other is to step up and get sort of entice the taller fighter to come in and be short.
Nice combination there.
Будемо відбивати йому печінку. Розмін ударами.
He has his target. He lands a straight right. Will you look at this?
Ох, пропускаємо, пропускаємо.
Look at this pace that these two are fighting at so early in the fight.
Куди ти тікаєш?
Teddy, each man must have been determined to think they could get the other one out of here early.
Так, нарешті влучили.
Yeah, I want to see who swings first, though. That's what's interesting to me. Who changes? They can't both keep this up.
Defense easily turns into offense.
Він пробиває наш захист.
Blocks a blow, sets an uppercut.
Пробиває.
Takes one to give one. He comes back with a right hand.
Так, давайте ж ближче підійдемо і будемо стукати його.
Quick snapping hook, and it does damage. That punch nowhere close.
How about that exchange? We come to the end of the round.
Так, що там?
Joe Tessitore alongside Teddy Atlas.
Він нас настукав. Він нас настукав більше.
And looking up at these corners, you can see the cutman obviously getting to work as they do after every round.
два відсотки у нас скільки там? десять! Нічого собі!
What makes a great cutman?
Well, he's gotta have the right medicine and the right coagulant to stop that.
Ну воно і видно, що він стукає нас більше, а у нас десять раундів. Це вже, це вже серйозно.
Usually Avitene, thrombin, adrenaline. But the most important thing, though, is he has to be calm.
Так.
He has to be able to identify where that cut is.
Подвійний якийсь. Давайте якось розумніше.
Maybe there's more than one cut. So you gotta be calm enough to see the whole picture, the whole landscape, clean it off, pressure on it.
Ну він довгорукий і довгий.
Get that medicine in there, keep your fighter from getting excited.
Я не встигаю ударити і піти, бо він своєю довгою рукою дістає.
And then you need a fighter who's gonna get on his heels a little bit, give the medicine a chance to work.
Може він вимахається.
Crashes home with the uppercut.
Ох, бачите, як піймав.
That is a big right hand after eating one himself.
Так, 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 відходимо.
And now he's targeting upstairs.
Ну ці два аперкоти мене взагалі не радують.
Good exchange. He fires back. He fires off the combination there and it lands.
Та відійди! Ох! Отут непогано.
Nice work with the overhand right.
Назад, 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 назад. І давайте якось йому... І... І відійшли. І відійшли.
Scored well up top. You know, that jab is so basic, so simple, but as you can see, so very effective for him early on in this fight.
Так. Нічого собі удар в корпус.
Yeah, well, he's telling his opponent, you're not coming onto my property.
Так, він... Дивіться, у нього падає, він вимахується.
You know, I have a dog here, and this dog bites.
Good right hand.
Так, він скоро зупиниться просто.
Took a shot. Now he gives the left.
І тоді треба його буде брати. Ох! І лівий, лівий не проходить.
Takes one, gives one. The right hand scores well.
Правий не дістаєм.
Punches in bunches.
Так, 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 назад, назад, назад. А ну пішов.
Combination up top.
Пішов від нього. Так, треба, щоб... Треба, щоб він не, він не відновлювався.
Not hitting his mark there, going upstairs.
У нього ж слабке підборіддя.
There's a right hand. Good combination to the head.
Ух ти, нічого собі подачка.
He gets hit, but he gives it right back.
Наші удари не, просто не влучають. Він в плече йому лупить.
End of the round is upon us. And take a look at those punch stats, Michael.
Е, б'є кудись там, ну взагалі такі слизькі удари якісь.
Very impressive work rate. Do you like a guy who just is flat out busier, Teddy?
І треба щось робити.
As long as he's not reckless while he's being busy.
шість відсотків, до речі, у нас ми нормально, ми нормально попрацювали, бачите, ми відновились.
Yeah, as long as he's tight with his punches, and his punches are in the right location, not too far away.
І йому настукали. З двох на десять, плюс його витривалість, його відновлення чотири. Тому, тому нормально. Попрацювали, у нас вже почервоніння. Ну, тут він нам настукає. В цьому бої він нам настукає.
Winning this fight.
Так що треба буде, треба буде обережно.
And round number three is underway.
У мене тільки надія, що
Committing to the combo now, full plan.
він здохне просто фізично. Він поки махає зверху, я йому по корпусу лупашу і я пропускаю.
Had his target in mind, but just missed.
Smart punch right there, the uppercut right.
Зовсім він плечем своїм прикривається і в голову не проходять удари.
And you see what he can do when he sends that right to the head. Uh, sending more than one at him now.
Треба знизу бити, мабуть, там, де плечей немає.
The combo to the head. Good combination punching out of him here.
Yeah, exactly.
Так.
It's kind of like a musical, except right now, I don't think his opponent likes the tone of it.
Цікаво буде оцінки подивитись після трьох раундів. Так. Так, тов-, товчем, треба товкти. Так.
There's a straight right hand. He's showing what a skilled fighter he is with the counter punching.
Є, нарешті. Правий проходить, прямий.
Well, the old-time teachers say when you calm in there, when you're in control in there, you can make him do what you want. He made him tie his shoelaces right there.
Так.
Coming to the halfway point of this third round.
Він в корпус лупить так, що у нас аж світиться в очах.
There's the old one two coming at him. He scores with the left. He takes a shot and then commits to giving one right back. Final minute of this round that has been nothing but two straight minutes of non-stop fury.
Так, так.
Fasten your seatbelt. More turbulence ahead.
A little something of his own.
Ми світимось.
Blocks the shot and brings back the uppercut.
Ми три раунди ці програємо по очках.
That right hand serving him well. Needs to improve that accuracy. Missed with the headshot.
Хто кого тільки що? Та ну, що ти таке здоровий, ще й маленьких обнімаєш?
He clinches when he gets to the inside.
Так, ну у нього витривалість ніяка, треба його підловити одним гарним ударом і...
And now targeting his opponent with the overhand right.
Дивіться, він стоїть, просто ж стоїть.
Oh, he is stuck.
Ох! Та який? Ну куди ти там дзвониш? Та куди ж ти дзве-, дзвониш там в свій гонг?
Okay, take a deep breath. Great job that round. Doing well.
Тільки загуляв наш суперник, та треба його вирубати, подивіться на його витривалість. Так, у нас десять, у нас десять ушкодження і... Шкода, що у нього є хвилина.
Well, if anything has been learned from the first three rounds is that sometimes just being the busier fighter will do well for you.
Так, що, двадцять дев'ять двадцять вісім, ми все-таки виграємо. І третій раунд ми програли? Хоча він найкращий в нашому виконанні.
And that's the case right now for him as he's up two rounds to one on Teddy's scorecard.
Yeah, not always landing a lot. You put it very well, Joe.
Так, ми світимося.
Not always landing a lot, but keeping his opponent defensive and keeping him from doing what he wants to do.
Та подивіться, скільки ми пропускаємо.
Do you see any way in which he can take his opponent's aggression and turn it against him?
Скільки пропусків.
Yeah, the perfect way. I mean, boxing one oh one, counter punching. You got a guy coming at you, no better way than to change his mind. Make him miss, make him pay.
He missed with that headshot. There's a good right hand. He is not in good shape.
Давай!
Oh, that's gotta hurt.
Давай, падай!
Right to the head and right to the canvas.
Він розраховував, мабуть, вирубити нас за перші три раунди, бо тепер у нього не вистачає просто витривалості.
Вухо. Вухо і... Прекрасно. Так, і тепер напасти б на нього, як на попереднього суперника. І... Так, встав і...
So now the question becomes, after that knockdown, and he has gotten up, how does he survive?
Давайте.
So this is where instincts kick in. You gotta start moving that head automatically right now. You don't wanna stay in the middle.
Look at the accuracy with that hook upstairs. Here's one for you now, he says, right back with the left hand.
Так, не вийшло зразу.
That was off the mark. He got hit. He is damaged badly there.
Так. Прямий.
He may hit the floor.
Та ну. Та ну!
Oh, he's hurt right there. He is hurt.
Та куди ти ж?
You know, his opponent's doing a good job of just being patient now.
І одразу. Так, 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 назад, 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 ще загуляємо.
Well, you know, the landscape of this business, the history of this business is littered with guys that they've had someone hurt, they get a little careless, they get caught.
Витривалості у нас не вистачило.
He better watch out that he doesn't get put on that landscape.
Comes right back at him with a left hand.
Оце так. Оце так бій.
Teddy, we know what the problem is.
Та куди ти чіпляєшся?
Can you hit by left hands? Offer up the solution.
Well, Joe, there's three lines of defense.
Вимахались ми за цей...
Either you're blocking punches, you're moving your head, or you...
Huge right hand comes crashing. Big, big shot he just...
Так. Рахуй йому там швидше.
Once again, he goes down. Can he survive this?
Це, це неймовірний ризик. Так вимахуватись. Але... Але може буде нокаут. І ще один. Отут добили. Добре, що добили в кінці. І так. Дай! Та куди ти там дзвониш? Стоп, стоп, стоп. Це не, роз... не рятує його.
The fight is over.
Все!
A knockout victory, unable to beat the crowd.
Все! Це перемога! Це перемога! Який суперник, який важкий!
To make it official, let's send it up to the ring.
Воно здоровене просто, ну капець якийсь. Таке дов... Подивіться, як він нас набив. Ну, по-іншому ніяк. Треба було лізти. Якби я не ліз до нього, я б програв на, на дистанції, так це точно. Або можна було, звичайно, побігати від нього, а потім натулити, коли він здохне.
That's what you want to see, a guy who can close the show and finish with style.
Ну,
He ends up a knockout victor tonight.
так, ну непогано, добре, що перемогли. Звичайно, у нас набряки тепер ще зменшиться там. тридцять перший. Рейтинг, начебто все вик... Ні, не все, дивіться. Нокдаун до третього раунду і нокаутуйте. Ну, як максимум у нас було двадцять відсотків пошкодження, ну, мабуть, мою, моє завдання не виконав. Боксер до десяти. Всього дають нам шістсот тридцять очок, очок досвіду і там якісь у нас якесь повідомлення.
Так, це, ця твоя серія приваблює увагу. У нас є потенційний бій з боксером, який трохи сильніший, але принесе гарні гроші. Зараз подивимось. двадцять шостий одразу. Подивіться, вісімнадцять тисяч, але ми на гроші не дивимось. Так, п'ять і вісім, тобто нормально, хоч не високий такий. Так, і він аж двадцятого липня. двадцятого липня, ну це нам дасть можливість просунутись по рейтингу дуже сильно, але давайте подивимось, хто це такий. Якщо він буде сильно... Ого, нічого собі, та ні, мабуть, нам ще рано з такими битись. Так, зараз подивимось. Витривалість вісімдесят вісім у нього. Гаррі Круз. Та подивіться, у нього всюди краще. чотирнадцять аперкот в голову. Нічого собі. Та ні, я, мабуть, не буду гнатись за грішми. Ні, поки що не буду з ним битись. Так, а у нас, у нас, давайте подивимось, наш боксер. вісімсот. вісімсот, і це хук. Це хук і, наприклад, хук зліва. Вистачить чи ні? Ні, не вистачить. Не вистачить. Значить, хук і джеб. Хук і джеб, і пряма в голову. О, отак буде краще, я думаю. Так, і покращуємо. Ну, важкий бій. Важкий бій. Е, тільки я не, я навіть е, не побачив, скільки раундів був. Ну, ми можемо це отут. Отут подивитись. Так, що там, чемпіони у нас не змінились? Ні, не змінились чемпіони. Так, де наш, де наш боксер? тридцять перший має бути. Дивіться, Хаттон уже двадцять перший, тобто ми не так і далеко. А ось і Кендал Холт двадцять сьомий, до речі. Уже один із, бачите, схожих боксерів. Так, і от. Зараз подивимось. Бове в четвертому раунді ми нокаутом. Нокаутом перемогли, ну, непогано. Непогано. І давайте планувати бій. Наступний. Що там у нас з головою, тільки ще треба глянути. Так. дев'яносто три. Ну, настукав він нас сильно. Це було видно.
Так, ну нічого, нічого. Більше проти таких велетнів не треба битись. Добре, що і Мейвезер, і Пак'яо, і Котто, вони не дуже високі. Тому нічого страшного. Ну, проти таких я б'ю йому в обличчя, а воно, а воно своїм плечем прикривається і все. Так. Так от, дивіться, сімнадцять тисяч. Соломон. Соломон Флорес. Нормально. шість один зріс. Ні-ні-ні, дякую. Я вже щойно бився з таким. сімдесят дев'ять розмах рук і ще й більший, по-моєму. Того сімдесят вісім начебто було. А, от, зараз ми і подивимось. Так, сімдесят вісім, іще, іще круче чувак. Соломон Флорес, тому ми проти, мабуть, Доргана Харріса. У нього якраз серія не дуже гарна, дивіться, дві перемоги, три поразки, два нокаута. Подивимось. Так, але цей б'ється двадцять дев'ять, да, на п'ять днів. Це таке. На п'ять днів у нас не дуже цікавить. Так, зріст п'ять і сім, сімдесят два розмах рук. Ну, я думаю, що оце. Оце наш суперник наступний. дванадцять у нього прямий в корпус. Ух, сила яка. Ну, це буде... Ну, тут уже легких поєдинків не буде. Це все-таки ми вже в, в топ тридцять хочемо стрибнути. І тому вибираємо Доргана Харріса, з яким будемо битись в наступній серії. Так, що нам треба підтягнути? Витривалість у нас супер, силу нам треба. І я думаю, що стійкість. От якраз Філадельфія це дає. І це дає Пуерто-Ріко. Я думаю, що там буде навіть е, краще. Чомусь же ми платимо більше, мабуть, там і тренування краще. Тому в Пуерто-Ріко їдемо. Так, і у нас завдання. У нас є завдання. Може, щось і менеджер напише, що я, я може, дурний, що відмовився від такого бою. Але краще відмовитись, ніж потім валятись на рингу. Так, і знову повертається сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сто, сто. Ну, побачимо, що ми зможемо виконати. Ну і все, на цьому серію ми можемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!